Ми повинні безнастанно дбати про духовне чуття і шукати його, бо коли воно з'явиться, тоді зовнішні чуття перестануть знадливо діяти на душу. Знаючи це, хтось із премудрих сказав: тоді знайдеш пізнання Бога. Приповістки два п'ять. Монаше життя щодо діл, слів, помислів і рухів потрібно провадити серцем. Якщо ж ні, то воно не буде монашим, не кажу вже ангельським. Декотрі від природи схильні до стриманости або до безмовности, до чистоти або до скромности, до лагідності або до розчулення. Інші ж мають природу майже зовсім протилежну до згаданих добрих рис, проте насильно змушують себе до них і, хоча деколи й переможені злом, однак тих, що примушують своє єство до добра, я похваляю більше від перших. Світлом монахів є ангели, монахи ж – світло для людей. Тому нехай подвизаються вони бути благим прикладом у всьому, не даючи нікому ніякої нагоди до спотикання, ні ділом, ні словом. Друге до Коринтян шість три. Із книги преподобного Іоанна Ліствичника «Драбина досконалості» або «Ліствиця духовна» про чесноти та боротьбу із пристрастями.